Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю вас. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жило місто та область сьогодні та протягом вихідних. Минає дев'ятсот дев'яносто друга доба широкомасштабної війни Російської Федерації проти України. У ніч на одинадцяте листопада сили протиповітряної оборони збили тридцять дев'ять ворожих безпілотників та дві керовані авіаційні ракети. Зокрема, п'ять російських дронів знищили на Миколаївщині. Тим часом в обласному центрі унаслідок атаки противника загинули п'ятеро людей. Одну жінку госпіталізували до лікарні. Один будинок зруйновано, кілька пошкоджено, серед них багатоповерхівка. Сталося відключення від тепло- та газопостачання. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Рівно два роки тому український прапор знову замайорів у Херсоні, знаменуючи звільнення міста від окупації та повернення його до рідної держави. День, на який з надією чекали херсонці та й загалом вся Україна. Відзначили другу річницю визволення Херсона від російської окупації і у Чернівцях. Отож, як це було, розповідаємо далі. Херсон – це Україна, кричали в обличчя озброєним окупантам мирні жителі на початку широкомасштабного вторгнення. Рівно два роки тому, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, Збройні сили України звільнили Херсон від російської окупації. Місто, яке знаходилось під контролем ворога вісім з половиною місяців. Херсон був єдиним обласним центром, який окупанти захопили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Деокупація міста завершила Херсонську наступальну операцію. З цієї нагоди на центральній площі міста відбулась мирна акція, яка зібрала представників місцевої влади, мешканців Чернівців та Херсонщини, аби відзначити цю важливу дату.
Два роки тому назад над Херсоном піднявся жовто-блакитний прапор. Цього чекали майже дев'ять місяців херсонці. Багато часу чекали і всі інші мешканці правобережної Херсонщини.
Протягом декількох місяців йшла операція по звільненню, і нарешті Херсон і правобережна Херсонщина були звільнені.
Утім, лівобережна Херсонщина досі залишається під окупацією ворога.
Нова Каховка, Скадовськ, Таврійськ, Генічеськ і інші міста Херсонщини досі окуповані. Досі кожного дня люди, які там залишились, страждають. Їх катують, над ними знущаються. В той же час багато людей виїхало з перших днів, хтось пізніше і розкинутий по всьому світу. Дехто повернувся на звільнену правобережну Херсонщину. Хоч і важко, хоч кожен день обстріли. Так само гинуть цивільні люди, але вони намагаються відродити правобережну Херсонщину, відродити її там життя.
Пані Ірина – директорка ліцею номер три в Новій Каховці. Півроку вона пробула під режимом ворога. Намагаючись продовжувати освітню діяльність та підтримувати зв'язок із учнями та їхніми батьками, освітянка опинилася в полоні.
Я знаходилася в полоні п'ять днів. Е, мені дали на роздуми два дні, щоб я погодилася на співпрацю, але я цього не зробила. Е, Мене евакуювали. Дні окупації вони назавжди закарбувалися не тільки в пам'яті, в серці, і взагалі е, в голові, в мозку, всюди-всюди пронизала нас окупація повністю. Ну, а полон, ви знаєте, що це таке. Ну, покри... тим читали хоч трохи. Ми вірили, що Нову Каховку от-от-от звільнять, ми не від'їжджали звідти, ми тримали зв'язок з батьками, з учнями. Влада нас, наша міська, підтримувала, але все ж таки та влада окупаційна тиснула на нас, щоб ми перереєструювали свої освітні заклади на російські стандарти. Приходили до мене з зброєю фейкові начальник відділу освіти, примушували мене, погрожували мені, а потім вирішили посадити в полон. Але я не скорилася, і ми працюємо далі. Віримо, надіємося, що нас звільнять.
Пані Ірина каже, ситуація на окупованій лівобережній Херсонщині залишається вкрай складною, а загроза від російських ударів не минає. Мешканці цього регіону продовжують відчувати на собі наслідки цілеспрямованих атак та руйнувань.
Я спілкуюся щодня із людьми з Нової Каховки, тому що там лишилися і діти наші, і батьки, і лишилися мої колеги, і техперсонал. Щодня спілкуюся, моніторю ситуацію. Зараз ситуація дуже надскладна. Все палає, все горить, все руйнується. Тим не менше, люди чекають Збройні сили України там.
Е, дуже багато людей зневірилися, а ми, освітяни, робимо все, щоб цього не було.
Попри складні обставини, мешканці, уродженці тимчасово окупованої лівобережної Херсонщини не втрачають віри у світле майбутнє та наближення перемоги.
Сьогодні два роки звільнення Херсону та правобережної України, але, думаю, завтра і післязавтра це буде лівобережжя, і ми поїдемо до себе додому. Ми валізи не розпаковуємо. У нас валізи спаковані, ми готові сьогодні бігти в Нову Каховку і відроджувати нашу громаду.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА. За час президентства Дональда Трампа українська держава не капітулює, не зникне і не буде захоплена Росією. Про це наголосив двічі прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час інтерв'ю з Віталієм Портниковим.
Не буде капітуляції України перед Росією під час президентства Дональда Трампа. Коли я кажу капітуляції, це зникнення української держави і її захоплення дикою Росією. Тому що, повертаючись до м, особистих амбіцій Дональда Трампа, він не захоче мати в своїй політичній історії щось на кшталт другого Афганістану. Тільки це не буде Афганістан. Це за обсягом, розумієте, це така, це геополітична ядерна бомба. І він своє лего.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка з Віталієм Портниковим дивіться в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин.
Це не включить. Це зараз.
Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина віддала останню шану ще двом героям. Із солдатом Віктором Шкробанцем, воїном військової частини А сорок чотири сорок сім, прощання відбулося у Великому Кучурові. Солдата Павла Бабича, воїна військової частини двадцять три вісімдесят два прикордонних військ, в останню дорогу провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Психосоціальна підтримка, школа волонтерства, сесії життєвих навичок, написання міні-грантів та інші активності для дітей та молоді. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно з управлінням у справах сім'ї та молоді запустили серію заходів, спрямованих на розвиток важливих навичок та вмінь, які стануть у нагоді у різноманітних обставинах, особливо під час війни. Подробиці далі у сюжеті.
Широкомасштабна війна стала серйозним викликом для всіх українців, адже вибухи, руйнування та повітряні тривоги стали нашими постійними супутниками. Для того, аби розповісти дітям та молоді про знання та вміння, які допоможуть пройти через випробування та навіть врятувати життя, а також долучити їх до волонтерської діяльності, у Чернівцях запровадили серію різноспрямованих заходів.
Спільно з Червоним Хрестом будуть проводити ряд заходів для Молоді, це в сфері молодіжної політики, з таких напрямків, як і гендерна політика, і попередження ненасильницького ставлення між молоддю. Також це різноманітні тренінги з домедичної допомоги і підтримка молодіжних якихось ініціатив, також посилення волонтерського руху серед молоді.
Зокрема, для молодшого покоління вже провели захід з психосоціальної підтримки, адже діти найбільш вразливі до воєнних подій, і їм вкрай необхідна допомога дорослих, аби подолати страхи і невпевненість. Для цього фахівці обласного товариства Чернівецького Хреста України спробували достукатися до маленьких відвідувачів творчістю та спілкуванням.
Дуже важливо надавати дітям ту підтримку і те спілкування, якого вони зараз дуже потребують. І зачасту дітям не вистачає цього спілкування не тільки з їхніми однолітками, а й з фахівцями, які можуть з ними поговорити, поспілкуватись, надати їм підтримку. І з елементами творчості, коли діти малюють, ліплять, вони розкриваються більше в спілкуванні. І саме таку фахову підтримку дають наші фахівці.
Під час заходу діти виготовляли листівку у вигляді парасолі, яка захищає від стресових ситуацій, навчаючись таким чином справлятися з негативними емоціями, викликаними ними.
Дуже подобається. Моя дитина дуже любить такі заходи і дуже вдячна, що Червоний Хрест створює так, такі заходи. Це дуже корисно. У цей час дуже діток відволікає від війни.
Волонтерська діяльність – це одна з опор роботи Товариства Червоного Хреста України. Адже щодня тисячі наших громадян з власної ініціативи та на безоплатній основі долучаються до різноманітних доброчинних місій. А у воєнних реаліях робота волонтерів – надважлива складова протистояння російським військам. Саме тому поширення серед дітей та молоді знань про особливості волонтерської роботи – це запорука зростання українського суспільства у боротьбі проти країни-агресорки у майбутньому.
У нас запланований захід «Школа волонтерства». До заходу долучається фахівець з розвитку волонтерства і спрямований цей захід на поширення волонтерського руху для того, аби розказати дітям, хто такі волонтери, чому так важливо в наш час волонтерити та а, які є напрями діяльності нашої організації, чим ми займаємось і чому, щоб кожен, скажімо так, в майбутньому міг для себе знайти щось в нашій організації, чим зайнятися якоюсь діяльністю.
Окрім того, фахівці Товариства Червоного Хреста України організовуватимуть серію молодіжних сесій, які, зокрема, стосуватимуться життєвих навичок, написання міні-грантів та інших важливих аспектів сучасного українського суспільства. Також всіх охочих навчатимуть, як правильно надати першу допомогу, адже в умовах війни необхідно бути готовим до будь-якого розвитку подій.
Ці сесії корисні для нашої молоді, для того, аби розвивати їхні вміння, до прикладу, активне слухання, чи, як вже було сказано, ненасильницьке спілкування з однолітками, чи в соціумі. От. І, звичайно, що ще запланована сесія, а точніше майстер-клас з надання першої допомоги. Це заходи без вікових обмежень. На цих майстер-класах будуть показуватись практичні навички надання першої допомоги і долучитись може кожен бажаючий, хто має наміри покращити свої навички в цьому.
Для того, аби долучитися до серії заходів для дітей та молоді, необхідна реєстрація. Детальну інформацію можна знайти у соцмережах Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України, а також управління у справах сім'ї та молоді міського департаменту соціальної політики. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Попередження та профілактика нещасних випадків на виробництві. У Головному управлінні Пенсійного фонду України прозвітували про контроль за виконанням державного страхування та пенсійного забезпечення. Ці питання є надзвичайно важливими, адже вони безпосередньо впливають на соціальну захищеність населення, особливо пенсіонерів та працюючих, що мають право на страхові виплати. Про те, як відбувається ця робота і яких результатів уже досягнуто, далі у сюжеті.
Важливість контролю за виконанням державного страхування та пенсійного забезпечення складно переоцінити, адже це безпосередньо впливає на добробут пенсіонерів та соціально незахищених верств населення. Головне управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області продовжує посилено стежити за правильністю нарахування та виплати пенсій, а також за цільовим використанням коштів, забезпечуючи, щоб кожен пенсіонер та застрахована особа отримали належні їм виплати. Про це повідомив Олександр Німіжан, начальник управління контрольно-перевірочної роботи в Чернівецькій області.
Державному реєстрі застрахованих осіб. Перевіряються довідки, які надають громадяни для В рамках реалізації соціальної політики Головне управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області здійснює контрольні заходи за виконанням законодавства про державне соціальне страхування та пенсійне забезпечення. Зокрема, здійснюються перевірки цільового використання коштів установами, що здійснюють виплату пенсій, також закладами, де особи перебувають на повному державному утриманні. Перевірки також здійснюється інформація, яка розміщується страхувальниками в Державному реєстрі застрахованих осіб. Перевіряються довідки, які надають громадяни для призначення і перерахунку пенсій.
Крім того, увага приділяється перевірці сплати збору з окремих видів господарських операцій та правильності використання страхових коштів, додає Олександр Німіжан.
Здійснюються перевірки сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з окремих видів господарських операцій. Крім того, здійснюються перевірки правильності використання страхувальниками страхових коштів.
В Україні, зокрема на Буковині, питання безпеки на робочих місцях є одним з ключових, особливо у сфері промислового виробництва та важкої праці. Відтак, пан Олександр зауважує, що особливу увагу головне управління приділяє профілактиці та розслідуванню нещасних випадків на виробництві.
В цьому напрямку я би хотів зауважити, що в цьому напрямку я би хотів зауважити, що Мова йде про застрахованих осіб, про найманих працівників, які офіційно працевлаштовані. Саме вони можуть бути розглянуті як потенційні отримувачі соціальних страхових виплат. Слід сказати, що з початку року двадцять п'ять повідомлень про настання нещасних випадків надійшли до головного управління. З них три зі смертельним випадком і три такі, що смертельний випадок настав пізніше.
У зв'язку з цим проводиться активна профілактична робота, а також розповсюдження друкованої продукції в соціально активному середовищі, додає пан Олександр.
Настав пізніше. Головне управління здійснює досить велику об'ємну роботу, зокрема з профілактики. Це і робота в інформаційному полі, зокрема круглі столи, зустрічі в колективах, семінари навчання, розповсюдження різної друкованої продукції в соціально активному середовищі. Також ми вивчаємо позитивний досвід на підприємствах. Цей досвід поширюється на сьогоднішній день на інших підприємствах як зразковий для того, щоб були створені належні умови праці і було зведено до мінімуму настання нещасних випадків на виробництві. Страхових коштів.
Олександр Німіжан підкреслює, що головне управління забезпечує не лише своєчасне і справедливе пенсійне забезпечення для мешканців Буковини, а й пильнує за дотриманням правил державного страхування.
І зрештою проводиться профілактика.
Завдяки регулярним перевіркам та профілактичним заходам управління сприяє підвищенню соціальної захищеності, фінансовій стабільності пенсіонерів та безпеці праці застрахованих осіб. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Життя однієї людини забрала автопригода на Буковині. Так, у ніч з восьмого на дев'яте листопада у місті Новоселиця сорокавосьмирічний житель села Маршинці не впорався з керуванням автомобіля Б М В та допустив з'їзд транспортного засобу з проїжджої частини дороги з подальшим перекиданням. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці події. Тіло буковинця правоохоронці направили на судову медичну експертизу. Низку пожеж ліквідували буковинські вогнеборці на території Чернівецької області. Так, одна з них виникла дев'ятого листопада в селі Банилів-Підгірний в деревообробному цеху. Вогнеборці ліквідували займання на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Вогнем знищено перекриття та частково покрівлю будівлі, а також устаткування. Того ж дня через несправність димаря пожежа виникла в господарській будівлі, зблокованій з гаражем в одному з районів міста Чернівці. Її ліквідували на площі дев'яносто квадратних метрів. десятого листопада через коротке замкнення електромережі в місті Сторожинець горіла літня кухня. Ще одне займання зареєстрували в селі Біла. Там горіла господарська будівля. Причину пожежі встановлюють фахівці. На цьому наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре, побачимось в етері телеканалу ТВА.